Всім привіт! Це другий раз я прийшла на пляж біля будинку Павлова.
Ну, все тіше.
Приїхали маршруткою з дитиною.
Де мої чудота?
<laughs> Такі подвиги, як вчора, я не буду повторювати, бо спека і потрібно якось пошвидше добратися до пляжу, але інколи хочеться і прогулятися.
Ось мій сніданок, яєчко, ложка йогурту, салат, оливки, трошки там кабачка, ще м'яско, лохина, ось кава, бо може не бути світла.
Знову покажу приклад сніданку. Швидко, не знаю чому, але я хочу знімати свої тарілочки. Кому цікаво, поставте лайк.
Через півгодинки вип'ю.
<laughs> І взагалі не забуваємо ставити лайки, бо вам це нічого не коштує, а мені приємно.
Ну і, звичайно, до їжі водичка
Так, правильне харчування.
теплесенька.
Ну, а далі гайда на пляж.
Ось так. Так, сьогодні приїхали другий день.
Нарешті я прийшла сюди з Сашею.
Вже це місце перевірене, так що можна плавати.
Спочатку він не хотів заходити, ну, як дитина там упирався, я не знаю, як інші діти біжать.
Водорослів багато. Саша спочатку не дуже хотів заходити, ну а зараз подобається.
Моїх попробую затягнути, а потім неможливо забрати. Оце приклад такої дитини. Мені здається, я була така сама.
Так що так.
Ми поплавали, насолодилися.
Так, ну що, дитина зайнята, а то жара така, що давай, давай вже ниряй.
<laughs> Так що чудова погода. Потрібно користуватися погодою, бо літо проходить дуже швидко. І коли спекотно, нам не хочеться кудись іти,
<laughs> Ага.
а коли стає прохолодніше, то так скучаєш за цим часом, бо літо пролітає дуже швидко.
Давай. <laughs> Давай до мене пливи. Пливи, сонечко. Давай сюди. Ну що, подобається тобі? Нарешті, нарешті. Хто там в мене пливе? Вау. Сонечко. Так, вода чудова. Сонечко. Вау. Сашунька, пливи до мене. Давай. Так. Нарешті умовила ще на цей пляжик, да? Ага. <laughs> Вау. Ну що, чудова вода? Вау! Нарешті. Нарешті.
Так, водорослей тут, звичайно, багато. Ну, мені здається, так скрізь в Одесі. Да. Зато є чим гратися. Вчора щеня я спостерігала, як вона грається, а сьогодні синочок мій буде гратися. <laughs> Всі маленькі, як маленькі цуценята. Вау! <laughs> Ну все, пливи.
Все ж таки в компанії навіть зі своїм сином все ж таки веселіше, бо ми ниряли постійно. Медуз, він казав, що медузи постійно. Я один раз опеклася, тільки один раз. Тобто медуз, як такових, вода, зрозуміло, не така вже прозора, як я думаю, вона зранку. Ввечері все ж таки людей пройшло через цю воду багато. Водорослів багато, і тому вона не така прозора. Медуз один єдиний раз, коли я опекла плече. Ну, це, звісно, неприємно, але нічого страшного.
Все ті же.
На пляжі люди є.
Де моє чудо там?
Чоловік на вишці сидить, спостерігає. Сама бачила, що робить зауваження, коли хтось запливає подалі. Завжди можна домовитись з кимось, хто подивиться за речами.
Ну біжи ж ти, біжи.
Я підходжу, я не знаю, як ви, я підходжу і прошу, якщо я бачу компанія або з дітьми, або жінки, я прошу приглядіти, потім можу так само і приглядіти і сама.
Так, ну що, вже наплавалась.
Нічого в цьому я не вважаю <laughs> таке страшне, що можна попросити о допомозі, і хтось її зможе вам надати. Хочеться декілька кадрів все ж таки зняти. Купальники, ліфи окремо і трусики. Це я набрала в Хумані, бо і не хочеться зайві гроші, бо дивилась бюст в Рів'єрі, наприклад, купальний бюст стоїть десь 2,5 тисячі. І ще попробую підібрати.
Все.
Я не знаю, для мене це проблематично підібрати, так що купальники є, сабацяні скрізь є, можна помилуватися, як не одна, так інша.
Пішли шукати рюкзак. Пішли. Пішли, пішли. Яка мордаха, яка мордаха.
Не знаю, я не можу пройти.
Ой-ой-ой.
Люди дозволяють зняти все з дозволу хазяйки.
Ой-ой-ой. Так, наплавались вже, награлися, да?
Так що ми поплавали, зібрались, і потім ми ще з Сашею заїхали до Metro, трошечки купити. Ну, приїхали за морозивом, ну, як завжди, набрали трошечки більше. Так що, якщо ви не були давно в Metro, ми з вами заїдемо.
Все. Давай одягатися будемо, да? Ну, посміхайся. Посміхайся, посміхайся.
Я, якщо чесно, не дуже люблю їздити з дітьми в магазини, в продуктові, бо вони набирають просто гори якогось непотребу.
Так, все, порвав. Давай, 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 давай.
Ну, в цей раз все ж таки спекотно, і Саша погодився зі мною поїхати на море, то мені хотілося йому щось купити, ну і він вже
Ось так. Все, далі. Поїхали. Взяла ось два монако і два ось таких білих.
<laughs> дай палець, відкуси руку, як кажуть. В общем, набрали
Ось така в нас корзина. Все, поїхали, Сашка.
попри морозиво ще купу всяких продуктів, напоїв.
І йогурт беру.
Ну, кое-що я собі теж взяла, йогурти взяла, яйця і качку взяла.
Навчаємось рвати пакети. Давай, два накових.
Качка була остання, то я її схопила.
Це прийшли тільки за морозивом, називається.
Ну, а Саша, як ви бачите, набрав PTV, солодкі йогурти, напої, кока-колу, тархун.
Ось такі яйця ще беру.
Ну, як дитина, зрозуміла.
Так. Все, радості нема предела.
Ну, що мені сподобалося, що він сам все швидесенько накидав, і ми на касу.
Давай, складайся. Молодець. Хорошо, що є допомога.
Так що так, якась помощь, все ж таки помощь.
Так, акуратно, поїхали, поїхали, молодець. Так, ось як приємно. Все, є кому допомогти. <laughs> Ні, сюди виїжджай, Саша, сюди. По прямій. Поїхали, Сашка. Та що таке? Давай, мордаха. Поїхали.
А тут я вам покажу нашого хом'ячка, красунчика.
Наш Майки.
Так що так, це ми залишались з Анастасійкою, коли одні, Саша з папою уїжджав, то ми приглядали за хом'яком, і мені хотілося його взяти, роздивитися нарешті.
Лисенька, дивись, Майки у нас. Бачиш Майки, ні? Це в Одесі.
А так Саша сам справляється, міняє все, поки претензій до нього немає.
Це Одесеньки, да?
Чистить кліточку, слідкує, щоб була чистесенька водичка, корм.
Не все тебе. Все, я не буду плакати. Ти ж Майки.
В общем, все там добре.
Це ж Майкі, це ж він такий солодесенький.
Він приїхав після цієї подорожі і все там йому змінив.
Несемо Майкі. Все, все, відпускаю тебе, мой сонечко, відпускаю.
Зараз тут ще не так прибрано, він приїхав, все поміняв. Це в мене просто були такі записи, як є.
Майкі, що ж тебе накрити?
Так що на цьому все, пока. І ще зустрінемось. Таке невеличке, коротесеньке відео, бо якось не дуже є бажання і знімати зі всіма цими событиями у Києві, у Дніпрі.
Який він хороший, такий він, все в нього тут є, що їстеньке, солодощі. Все, я тебе накриваю.
І сьогодні вночі були взриви, повітряні тривоги. Ну, ви розумієте, що <clears throat> настрій так собі, хоча, мені здається, я
Який Майкі красивий. Ой, який же він красивий.
це тут не произношу, не проговорюю, ну, але всі ми живемо в реаліях сьогодення, так що таке життя.
Ще в мене тут хтось заховався, да? Сонечко сидить тут.
На цьому все, пока. Ще побачимось.
У мене, да, скажи, домик мій зайняли?